Які милують око і гріють душу, масштабну і без перебільшення унікальну спецоперацію «Павутина» Служба безпеки провела на Росії. Там масово палали ворожі стратегічні бомбардувальники. Добрі дрони ес бе у нищили літаки, які щоночі бомблять українські міста. Уже відомо про ураження понад сорока російських літаків, серед них стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три, а також літаки А п'ятдесят. Раніше російські пабліки писали про вибухи у Оленегірському районі Мурманської області. Там розташовано російський аеродром Оленя, саме той, з якого регулярно злітають ворожі стратегічні бомбардувальники, щоб атакувати Україну. Мережею ширяться відео, як безпілотники злітають із фур, просто-таки в тилу країни-агресорки. Українці вже назвали ці фури троянськими. Водночас команда Т С Н отримала від наших джерел в ес бе у кадри військових аеродромів, які палають на Росії. На відео видно безпосередньо момент атаки дронів на російські літаки. Тільки за попередніми даними збитки ворогу перевищують два мільярди доларів. Загалом українські безпілотники відпрацювали одразу по чотирьох військових аеродромах країни-агресорки. Російські літаки палали на аеродромах Білая, Дягілєво, Оленя, Іваново. І вже надвечір стало відомо про ще одне п'яте летовище – авіабазу Воскресенськ у Підмосков'ї. На відео одного з уражень чути, як влучні удари коментує голова ес бе у Василь Малюк.
Оце так файно виглядає зараз аеродром Білая. Стратегічна ворожа авіація.
І вже стали відомі деякі подробиці спецоперації «Павутина», яка безпосередньо війде у світову історію. Готували її понад півтора року, і вона була надскладною із логістичної точки зору. ес бе у спочатку переправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом мобільні дерев'яні будиночки. Пізніше, уже на території країни-агресорки, заховали дрони під дахи будиночків, уже у розміщених вантажівках. У потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, а дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Загалом ес бе у уразила сорок один ворожий літак. Частина знищених тушок, до слова, були споряджені ракетами Х сто один і готувалися до атаки на українські міста.